Чому тобі пощастить? Давай подивимося. Подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Для імператриці це жінка кохана, можливо, вагітна, жінка, яка всім керує в своїй сім'ї, все тримає під контролем, доглядає за дітьми, за чоловіком, наприклад, якщо він є. Але сім'я в цієї людини є або налаштована на сім'ю ця людина. Якщо чоловіки, то коло вас знаходиться ця людина, або ви налаштовані на сім'ю. Це таке говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Все у вас стабільно, коли працюєте, коли відпочиваєте, вдома у вас, можливо, якесь святкування відбулося нещодавно, можливо, чиєсь день народження, запросили на весілля, можливо, приїзд якоїсь приємної людини. І ця подія зараз, в даний момент, ви сповнені емоціями, приємними емоціями, насолоджуєтеся ними. Для кого цей розклад? Для людини сильної, впевненої в собі, яка вміє контролювати свої емоції. Так, тут стосується відносин з якоюсь людиною або романтичних відносин інтимного характеру, маю на увазі особисті стосунки, а може бути і співпраця, партнерство, можливо, дружба жінки з чоловіком теж може бути, хоча тут невеличкий варіант, але все-таки. І сильні ви через короля мечового. Це може бути по мечам близнюки, терези, водолії, чоловік старше 35 років, або просто виглядає старше, можливо, думає як доросла людина, або це може бути навіть колишній. Тобто є у вас така історія в вашому житті особиста, коли змушені ви були ставати сильнішою. Так, для кого? Угу. Чому пощастить? Для кого цей розклад уже подивились? Чому ж вам пощастить? Давайте подивимося. Чому вам пощастить? Ви будете примножувати все, що у вас є. Дивіться, якщо у вас відносини, то ви будете піднімати їх на ступень вище. Якщо це матеріальні статки, так само. Якщо це стосується роботи, можливий кар'єрний ріст. Але перед цим ви будете перепочивати, набиратися енергії, сил і щось знаходитись в обмеженнях. В чому пощастить?
Що в обмеженні? Так, десятка кубків, туз пентаклів. Угу. Дивіться, пощастить, у вас в сім'ї все буде добре, ви на сім'ю багато енергії витрачаєте, вкладаєтеся в неї, все буде добре, і шанси великі вам ідуть. Але тут і якась суперечка може бути, от якась ситуація, через яку ви можете будете, можливо, будете обмежені. Можливо, ви будете просто відстоювати свої кордони, хтось маніпулюватиме, можливо, вами для того, щоб ви зробили те, що хоче ця людина. Ну, в сім'ї таке теж буває. Так. Але після цього це можливий вихід якраз до цього обмеження. Чому пощастить? Чому пощастить? Поїздка якась відбудеться у вас приємна. Дивіться, знову відновляться романтичні стосунки або якесь приємне спілкування буде, причому на стабільній основі, тобто ну, чи на роботі будете зустрічатися, чи жити разом, хто не разом. Тут уходите в нове, або це поїздка, можливо, відрядження кудись. Можливо, поїдете в місце, де ви народилися, до членів своєї сім'ї дорослих. Так, нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.